Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Ну що ж, сьогодні я вам пропоную подивитися мій в'язовлог, який розтягнувся на 2 тижні, тому що в мене були відео по іншим проектам, і я вирішила вже, знаєте, таку зібрати інформацію в одне і випустити в'язовлог. Тут буде сьогодні багато готових робіт, тож, я думаю, вам буде цікаво. Наливайте собі чай чи каву, беріть спиці і гарного вам перегляду.
Сьогодні розпочинаю зйомку свого в'язовлогу, але я точно знаю, що цей в'язовлог в мене розтягнеться ну, на 2 тижні так точно, тому що в мене на цьому тижні є замовлення, я буду до вас підключатись періодично, показувати вам. І я буду дов'язувати свою лопапейсу, тому що мені потрібно буде випустити звіт уже 11 числа. Тому, ну, просто я не зможу вам якийсь якісний <laughs> в'язовлог показати, тому розтягну його на 2 тижні. Так, перше, що я вам покажу, це ось таких два котики. <laughs> Ви, мабуть, звикли, що в мене такі ведмедики, але цього разу мене замовниця попросила зробити котиків, і я ось так зробила просто такі гостренькі їм вушка і хвостики, звичайно. Ну і, звичайно, вишила вуса, так. Я, до речі, є оці, знаєте, котики-колобки, я їх також в'язала, зараз на них якось попит зник. Але я бачила, що дівчата їх в'яжуть і не вишивають їм вуса. <laughs> А я не знаю, мені якось, ну, котики, саме ж їхня от фішка, їхня, не знаю, родзинка в тому, що в них ці вусика є. Не знаю, як це кіт та й без вус. <laughs> Ось такі гарнюні, як на мене, дуже гарнюні, такі ці ще хвостики стирчать, клас. Мені дуже сподобались вони. Ось тому ось такі два котика чекають на відправку. Так, я вам їх десь тут покладу. Потім друге замовлення — це, дивіться, такі <laughs> лапки вже готові. І в'яжеться, ой, в'яжеться ось такі ніжки.
Я не знаю, ви, може, вже хтось і здогадався, хто це буде. <laughs> Робіть ставки, хто це буде <laughs> по костюму. Може, хтось впізнає. А я вам не буду казати. В наступному підключенні покажу вам готову роботу. І ви мені напишете, впізнали ви чи не впізнали. <laughs> Так, це, значить, наступне замовлення. Потім у мене ще є замовлення на двох плюшевих зайчиків в рожевій сукенці і фіолетовій. Це трішечки будуть пізніше, я дороблю ось ці всі замовлення, бо вони мені раніше надійшли. І перед цим іще в мене замовили зайчика українського, цей зайчик-патріот, так, і поляка на подарунок. Тому зараз буде дов'язуватися ось цей спочатку процес, потім зайчик-поляк, зайчик-українець і по цій схемі зайчики в сукеньках. До речі, <laughs> замовила моя підписниця, якщо ви мене дивитесь, великий вам привіт. Так, ось такі плани на цей тиждень. Плюс я вам покажу тут свою лопапейсу. Вона так багато кому сподобалась, я прям боюся вас <laughs> розчарувати, якщо щось піде не так. В'яжеться вона, вже вив'язала я виточку, і ось така довжина, не дуже влазить мені в кадр, ну, я думаю, ви зрозуміли. Тут ще 10 см залишилось і буду переходити до резиночки, ну і потім ще, звичайно, рукава. Так, хочу з нею трішки попрацювати. Не трішки, а багато на цьому <laughs> тижні хочу з нею попрацювати, тому що потрібно в суботу випустити звіт по ній. І дуже б хотілося, щоб вона була вже на такому хорошому рівні пров'язана, бо я там дивлюся, дівчата вже і позавершували <laughs> свої лопапейси, просто дівчатка бджілки-трудівниці. Мені коли пишуть, що я там багато в'яжу, швидко в'яжу, я думаю, ви не дивилися інших, там у них ще все швидше. <laughs> Я проти них геть не беруся до них в конкуренти, знаєте. Ось. Так, отакий план дій на цей тиждень. Буду до вас підключатися, показувати вам свої замовлення. Ну і, звичайно, що там я ще буду в'язати, обов'язково вам буду показувати. Що ж, до нових включень. Привіт іще раз усім. Знаєте що? Я відправила іграшку, яку я вам обіцяла показати, але я зробила маленьке відео, коли відправляла замовниці, щоб вона все узгодила. Тому я вам зараз його вставлю, щоб ви подивилися, хто ж це був.
Ведмедика Супермена ви вже побачили. А потім наступне замовлення – це ось такий ведмедик. Традиційний, в худі. <laughs> Цього разу я йому трішки затонувала так щічки. Мені здається, що так виглядає дуже симпатично, так по-зимовому. <laughs> Так, тож ось такий ведмедик також готовий. І готовий зайчик-поляк. <laughs> Ще в це замовлення буде йти такий же зайчик, тільки українець. Тому половина замовлення ось цього готова. Ось так. Так. Це ось по іграшкам поки що все. Так, я тут вам ще покажу, що я в стартах в'язала. Це ось такий плюшевий, так, із Alize Softy светрик для моєї меншої доні. Ой, ні, для старшої, вибачте. В'яжу, значить, я її із пряжі Softy. І я вам не буду сильно зупинятися на цьому, тому що я випущу відео окремо, бо цей виріб я в'яжу в рамках спільного проєкту Різдвяні старти. Ось. Дівчатка, у мене вчора було день народження, і <laughs> я отримала дуже приємний сюрприз від нашої прекрасної Галинки. Галиночко, тобі ще раз великий привіт і величезне, превеличезне дякую. Я отримала <laughs> такі емоції, мені настільки було приємно. Я, чесно, коли забирала посилку на пошті, я <laughs> там і просльозилася. І Галинці мільйон разів написала вже дякую, дякую. І ще раз хочу ще раз сказати дякую, дякую. І зараз вам вставлю такий шматочок відео, де я робила розпаковку. І всі ті скарби <laughs> від Галинки отримала. І вам трішечки встигла відзняти, але ви просто побачите, настільки щедра і щира душа у Галинки, яка робить такі от подарунки. Тому вставляю вам це відео. Дівчаточка, я так підключаюся до вас з руки. <laughs> Ну, тому що я не змогла гарно зняти розпаковку. Точніше, я її зняла, але мені не дуже сподобалося, як там було освітлення, тому що у нас якраз вимикали світло. І <laughs> І, ну, якість відео там не дуже хороша вийшла. Ось, а чесно кажучи, не поділитися зовсім з вами такою красою я не могла. А мені <laughs> Галиночка прислала подарунок на день народження. Я просто вам не можу передати весь об'єм. <laughs> Ну, тобто тут такий здоровенна така коробка, просто гігантська, я вам чесно кажу. Ой, вибачте, я трішки вас потрусила. І в цій коробці просто мега багато всякого добра. Я ось, чесно кажучи, дивлюся на ось цю ниточку. Така вона класна. Дивіться, як вона блистить, неймовірно. І її тут багато. Мені прямо здається, що може бути якийсь повноцінний виріб на мене. Я думаю, що, на жаль, я навряд чи встигну зв'язати щось до Нового року собі, але я думаю, це буде до... <laughs> Ну, це точно стане виробом для мене, от таким от красивим, блискучим, просто неймовірно. Так, потім ще вам покажу ось така бобінка. Теж така, як це велюр. Це теж може бути настільки затишний якийсь светрик. Клас. Я, до речі, колись хотіла собі замовити щось ось таке. І тут Галинка прислала ще й колір такий вдалий. Супер. <laughs> Галиночко, я просто тобі не можу передати всі свої емоції. Я пищала, як... <laughs> Не знаю, я така задоволена. Боже, тут стільки краси вам не передать. Ось цей неймовірно красивий колір, такий горіховий, мабуть. Ну, вам трішки він передається холодніший, він такий трішки тепліший. Клас. <laughs> Я вже, ви знаєте, мене вже там в уяві малюється, що з цього всього можна зробити. Так, потім ось така. А це, наскільки зрозуміла, шерсть. Ой, краса! <laughs> Так, і що мене дуже прямо порадувало, це ось ця бобіночка, це букле. Я надіюсь, вам видно. Такий білий букле, а я дуже-дуже сильно хотіла собі зробити якийсь светрик от з букле. Так вона мені подобається, це так красиво.
Галиночко, в тебе є сукня, так, із букле? Мені цікаво, це вона з цього чи ні? <laughs> Так, дуже-дуже-дуже красиво. І ще там ціла купа всього. Тут ще ось такий, це мохер, неймовірно красивий і, до речі, дуже ніжний на дотик. Прямо дуже сильно. Я такого ще м'якенького, чесно скажучи, і не пробувала. Так, тут ще така свічка, яка дуже класно пахне. І буде мене радувати зимніми вечорами. Потім іще із цікавого, це ось такий Alize Superwash, неймовірно таких красивих дівчачих ніжних кольорів. Дуже-дуже гарно. Так, я вибачаюсь за шум <laughs> на фоні. Це мене там дітки дивляться Грінча. <laughs> Так, потім оця просто неймовірна краса, і це, я наскільки зрозуміла, це 50% ангора, 50% нейлон. Дивіться, яка пухнаста. Краса, <laughs> краса, я не можу заспокоїтися. А потім, дивіться, я не буду вже все-все діставати, дістану ще ось це. Lady Yarn Comfy, це шкарпеткова пряжа. І кольори прям такі, як я люблю, такі всі відтінки зеленого і синім. І це будуть мої наступні шкарпетки. <laughs> Я вже собі, знаєте, я вже собі тут напланувала, ви не уявляєте. А тут ще багато отакої пряжі Lana Cotton. Вона є в різних тут відтінках, є ось в такому Тіфані, так, є в такому блакитному, в молочному і ще є ціла упаковка синього. Тож, <laughs> в'язати, не перев'язати, я вам маю сказати. Так, ну це те, що треба обов'язково всім нам, дівчаткам, особливо тим, хто в'яже, так, ручки сохнуть. Ще тут є отакі фіолетові суперлана і є ще ось така вона, ну, рожева, так, супер інкі, боже, я зараз боюся сказати якось неправильно. Це однозначно піде на якісь дитячі вироби, тому що, ну, вона така, вона м'якенька, вона приємна до тіла. Ось, уявляєте? Стільки краси. І там ще, звичайно, були солодощі, ну їх уже в мене дітки відібрали. <laughs> І ще цілий пакетик неймовірних скарбів, з яких моя донечка вже зробила собі браслет. Там різні гудзики, різні всякі штучки такі красиві. Ось, тому <laughs> ось такий сюрприз мене чекав на день народження.
Ой, я, чесно, взагалі от від цього в захваті, тому що, ну, дуже-дуже м'якенький. Я от прямо думаю, ну що з ним таке цікавеньке зробити? Дуже хочеться щось з нього зробити, і разом з тим не хочеться, знаєте, ну, <laughs> спортити не хочеться, хочеться, знаєте, це дурна така звичка, да, хочеться зберегти, щоб щось таке, знаєте, толкове з нього зробити, щоб ця пряжа вся пішла на якісь класні проекти. А потім згадую слова тої ж Галинки, яка зробила мені подаруночок, що дівчатка, треба жити зараз, носити речі красиві зараз, в'язати з оцієї шикарної пряжі, ой, упала моя буклешка, з цієї ось шикарної пряжі зараз, бо хто його знає, що нас чекає завтра, і не треба себе в чомусь обмежувати. Ось. Ну що ж, <laughs> я хочу ще раз сказати, Галиночко, тобі неймовірне, неймовірне дякую. Хочеться сказати, що цьому світові дуже не вистачає таких людей, як ти. Тому що таких щедрих і щирих душою я, чесно, <laughs> мабуть, ще й не зустрічала. Тож тобі здоров'я, благополуччя, кохання і всього-всього самого-самого найкращого. І велике тобі дякую за те, що ти дійсно зробила мій день народження незабутнім. <laughs> І як ти сказала мені, що ти хочеш мене потішити, ти мене дуже сильно потішила, не трішки, ти дуже сильно мене потішила. Я як маленька дитинка тут <laughs> пригала, скакала і з цією коробкою. Тож, дякую.
Всім привіт! Я тут відзнімала звіт по лопапейсі і вирішила підключитися. По-перше, показати вам лопапейсу. Я не переживайте, я потім в готових роботах обов'язково покажу повністю, як це все на мені сидить. Ну, так приблизно, <laughs> я думаю, ви зрозумієте. Якщо вам цікаво детальніше про дану лопапейсу, то в мене на каналі є відео, звіт, де я розповідаю і показую на різних етапах дану лопапейсу. В попередньому підключенні показувала, що я зв'язала уже зайчика поляка, тепер я в'яжу зайчика українця. Тут уже є в нього верхні лапки, є вушка ось такі жовто-блакитні, і вже буду переходити вив'язувати тіло його. Так, і ще я трішки пов'язала
Ось цей плюшевий светрик, <laughs> ну, мабуть, не знаю. Ось я вже відділила рукава, і в мене тут закінчився перший моток. Мене просили розповідати про даний светрик більш детально. Дівчатка, давайте так, я коли він буде закінчений, я вам там, ну, розкажу такі основні моменти, скільки я набирала, скільки в'язала, регланну лінію, скільки у мене, ну, який розход у мене також пішов на даний светрик. Ну що, ось такі у мене були новини. Буду до вас підключатися згодом, показувати і замовлення, які в мене в'яжуться, і процеси свої буду просувати, звичайно ж. А ну що, до нових зустрічей!
У мене готові вже ось цих два зайчика. Цього ви бачили, цього я доробила. Ось такі вони красунчики маленькі. <laughs> І я вже розпочала в'язати зайчика у наступне замовлення. Це ось така плюшева красунька вийшла. Перша рожева в мене на неї була пряжа, тому вона готова. А друга має бути в фіолетовій сукні. Тому я сьогодні біжу на пошту, відправлю ось цих два зайчика і заберу якраз пряжу для зайки у фіолетовій сукні. І зможу також <laughs> вже відправити дане замовлення. Ось такі у мене просування. Ну що ж, далі буде. Включаюсь до вас з руки. Вже запакувала зайчиків, поляка і українця. Вирішила підключитися до вас буквально на декілька секунд, щоб показати, як відправляються посилочки, тому що багато хто запитував. Я замотую ось в такий папір тіш'ю, замовляла на Boxy.ua. Ось таку листівочку кладу. <laughs> Це саме те в інстаграмі є. Мабуть, посилання вам залишу і на тих, і на тих. І ось таку листівку. Ось. І ось так відправляю. Ще раз всім привіт! Я до вас із готовими роботами. У мене є ось така шапочка. А я окремо про неї теж випускала відео, тому довго зупинятись на ній не буду. Але я бачу, що ви не всі дивитеся відео зі спільних проєктів. І дуже даремно, там багато чого цікавого можете почути і побачити. Ну, ось таку шапочку з жакардом я вам показую. Вона зв'язана в комплект до мого такого светрика лопапейси. Я таки завершила уже ось цей плюшевий светрик для своєї доні.
Такий він класний, м'який, дуже тепленький. Ну, прямо те, що треба. <laughs> Дуже-дуже теплий. Те, що дійсно нам дуже знадобиться. Ось. І колір, я повторюсь, я не знаю, мені дуже подобається цей колір. Прям клас. Як я вам обіцяла, трішки про нього розповісти детальніше. Дивіться, я набирала 60 петель на спиці 4 і вив'язувала так ось цю резиночку. Потім я переходила на росточок, вив'язувала я росток поворотними рядами, і росток я вив'язувала на спицях 4,5. Це я роблю для того, щоб ось ця горловинка, щоб вона не сильно розтягувалася, щоб вона так була тугенька і залишалася на місці. Тому що це пряжа Alize Softy, так, ну, вона може так от тягнутися трішки. Після того, як я вив'язала росток, я перейшла на спиці 5,5 і вже по колу в'язала спицями 5,5. Так, от все основне полотно, воно вив'язане на цьому розмірі спиць. А регланну лінію зараз ми разом із вами поміряємо. Я її робила таку, знаєте, довгеньку. Ось, бачите, 22 сантиметри, це разом із резиночкою. Для того, щоб цей светрик сидів так, знаєте, вільно, ніде нічого не стягував. Ну і, звичайно, мені хочеться, щоб його поносили трішки довше. Ось, тому регланна лінія ось така. Довжина самого светрика. Дивіться, якщо від плеча донизу, це 45 сантиметрів. І довжина рукавчика теж 45 сантиметрів. Ось такі параметри цього светрика. А, можливо, вам ще його поміряю вам ще його ось тут. І тут він має 43 сантиметра в ширину. Ось такі параметри в цього светрика. Дитина задоволена, дитина носить, не знімаючи, ледве з неї стягнула його, щоб вам ще раз показати і трішки розповісти про ось ці нюанси. Ну, вже й рукав десь запацала. Ой. <laughs> Так, ось це щодо цього светрика. Я вам розповіла. Класний, класний, дуже-дуже. І скільки на нього пішло? На нього пішло 3 повних мотка. От з моєю щільністю це 300 грамів. В принципі, нормально, бо в мене було 4 мотка і один моток цілий у мене залишився. Ось так.
Полотно таке, знаєте, за рахунок того, що я в'язала на 5,5, воно не таке і товсте, але для себе, <laughs> а я все-таки думаю, що я колись дійду до того, що я й собі щось таке зв'яжу. Дуже класне, дуже м'яке таке, ну мені здається, що це неймовірно комфортно. Так от, якби я в'язала для себе, я би все ж таки взяла не Alize Softy Plus, а Alize Softy, просто звичайно. Воно буде трішки тонше і, можливо, не буде так сильно розширяти. Ну, якщо ви дівчинка струнка, <laughs> то вам, звичайно, можна і так. А якщо ви така, як я, трішки переймаєтеся тим, як будеш виглядати в цьому, то краще взяти ось ту тоншу і, ну, не так сильно вона буде вас розширяти. Ось так. Ну і зараз ще вам покажу, що я ще встигла зв'язати. Я ж відправила вчора зайчиків плюшевих і вам їх не встигла показати, тому що, ну, поспішала на пошту. Ось, тому я якесь коротеньке відео вам зараз вставлю, де я знімала для інстаграму. Ось такі зайчики в мене вийшли. Я надіюся, <laughs> замовниця буде задоволена, що все їй сподобається. А так, і я ще, ну я думаю, що, можливо, хто бачив мої старти, той бачив ось таких двох маленьких янголяток, красунчиків. Я довго на них зупинятися не буду, тому що в мене є окреме відео про них на каналі. Кому цікаво, переходьте на канал і там буде відео про цих малючків. Тільки скажу, що вони зв'язані по майстер-класу Галини Веремеєнко. І, <laughs> звичайно, скажу, що я ними мега задоволена. Вони, ну, дуже симпатичні і дуже-дуже такі милі. Ось такі у мене просування. Ці 2 тижні в мене дуже продуктивні, на мою думку. Встигаю я достатньо таки багато. Є замовлення, чому я дуже-дуже рада. Ось. Ну що, я до вас ще точно зроблю підключення.
ну, як мінімум, підвести підсумки, так? І покажу вам, можливо, я ще щось встигну зв'язати.
Ну що ж, я думаю, треба підвести підсумки цього тижня. І хочу вам показати, що в мене ще зв'язалося. В мене зв'язалася ще ось ця шкарпетка. І мушу сказати, що при тому, що я їх в'язала з однакової пряжі, як і молочні мої попередні, із Alize Superwash Comfort Socks, на спицях 2,5, тобто і ті, і ті, але ці вийшли трішечки більше, на розмір більше, тому вони відправляться в категорію подарунків. Але загалом я дуже задоволена тим, що вийшло, все красиво. Ну, класна, класна модель цих шкарпеток. Ось, вони ще не прані, тобто після прання все стане, мені здається, взагалі дуже непогано. Ну, тут ось на п'яточці так видно, де були поворотні ряди. Ну, я думаю, що після прання все виправиться. І плюс я вам ще покажу ось цього <laughs> ось маніжку. Він перевертається, в нього тут з різних боків різні емоції, дуже корисна і хороша іграшка. Пішло десь по півмоточка, півмоточка молочного, півмоточка блакитного. І в'язався він за майстер-класом Тетяни Мединцевої. Я обов'язково посилання на неї залишу вам в описі під відео, як завжди. <laughs> Так, ну що ж, оце були мої всі роботи за цей тиждень. А я вам дуже вдячна за те, що ви провели зі мною цих, мабуть, півгодинки десь буде. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку. І я вам бажаю всього самого-самого найкращого, всього вам тільки хорошого і доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все, бувайте, до нових зустрічей!